Вітаю, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас із дивовижною квіткою, одною з найрідкісніших у світі орхідеєю-привидом Дендрофілакс ліндена. Ця незрівнянна красуня, представниця роду безлистих неотропічних орхідей, поширена в болотистих лісах Флориди. Вона селиться в кронах дерев, на вертикальних стволах і великих гілках, що вкриті мохами. Рослини цього роду видатні тим, що вони не мають розвинених стебел, окрім квітконосів. Їхнє листя редуковане до вигляду невеличких лусочок. Основна маса орхідеї привида складається зі здатного до фотосинтезу плаского мотузкоподібного зеленого коріння з характерними відмітинами. Ці білі рисочки називаються пневматодами. Саме через них коріння здійснює газообмін для підтримання фотосинтезу. Квітка орхідеї дуже витончена й ароматна. Середня пелюстка сильно збільшена й утворює губу, що закінчується двома видовженими лопатями. Декому вони нагадують ноги жаби, тому квітка отримала ще одну неофіційну назву – орхідея жаба. Уночі квітки орхідеї привида світяться і виділяють тонкий фруктово-яблучний аромат, що підсилюється рано вранці. Так квітка приваблює своїх основних запилювачів – нічних метеликів із родини бражникових. Довгий хоботок цих комах дозволяє їм ласувати нектаром із дна глибокого нектарника квітки. В орхідеї привида є і другорядний запилювач – денний метелик косатець велетенський, і є спостереження, що це підтверджують. Певно, його хоботок теж нівроку, якщо він може дістатися нектару у цих велетенських квітках. Орхідея-привид перебуває під загрозою зникнення через браконьєрство, забруднення атмосфери й води, кліматичні зміни та втрату середовища проживання. Вважається, що у Флориді залишилося всього тільки 1500 цих рослин. Довгий термін життя орхідеї привида можливий лише в природних умовах, а її культивування проблематичне і вимагає неабияких зусиль. Зазвичай поза природним довкіллям орхідея гине впродовж року. Навіть досвідченим знавцям не вдається успішно культивувати цю квітку.
Така ось чергова цікавинка природи, неймовірно гарна і надзвичайно вразлива. І дуже сумно, що це живе диво ось-ось може зникнути з лиця планети. Та хай там як, а я традиційно нагадую, друзі, що світ сповнений дивами. А отже, будуть нові зустрічі й нові захопливі історії. Побачимося!